Вітаю вас, шановні пані та панове. Ви дивитесь інформаційну підсумкову програму тижня. І з вами, як завжди, Надія Яковенко. 15 травня в станиці Луганська відбулася акція «День миру». З цього приводу маємо коментарі побратима Івана Григорєва.
В рамках акції на центральній площі станиці Луганській на розбитому снарядом будинку культури художник Західної України з Дрогобича намалював ікону і покрови Святої Богородиці. Тут також встановлено синьо-жовте фортепіано, на якому мали можливість грати всі охочі, бажаючі. Акція проходила за підтримки батальйону імені Кульчицького та наших бійців Чорної сотні. Ми забезпечували громадський порядок та слідкували взагалі за порядком у місті, в цьому містечку. Після закінчення акції Дня миру перехожі прості люди щиро дякували за їхню безпеку. Що я хочу побажати всім людям зараз на Україні, це в першу чергу миру і єдності, тому що нелегкий час і повинно бути взаєморозуміння між Заходом і Сходом. Дуже багато бійців зараз Західної України перебувають на Сході. І фактично ми з населенням Східного регіону порозумілися. І оце зомбування, яке вони були зазомбовані раніше, стараємося виправити, тобто відкриваючи їм очі, все те дійсно, що відбувається на Україні. Оце я хотів би, щоб було, знаєте, таке єдність в Україні зараз.
Акція проходила за підтримки бійців Чорної сотні. Далі про наступне. 18 травня на Майдані Незалежності відбувся мітинг, присвячений 71-й річниці депортації кримських татар. У цей день в 1944 році в Середню Азію з півострова був відправлений перший ешелон кримських татар. Загалом було депортовано понад 180 тисяч осіб. Захід розпочався з виконання українського та кримсько-татарського національних гімнів та молитви. У мітингу взяли участь також кияни, не татари. Зауважили, що прийшли підтримати народ, який, як і у 44-му, наразі переживає складні часи.
Підтримуємо, вже сказали, наш братський народ кримських татар, які постраждали також від цього кривавого режиму.
Оскільки такі, як Путін, хочуть, щоб ми забули минуле. Забудемо минуле, серед нас появляться свої Путін.
От, і сподіваємося на те, що Крим буде знову батьківщиною для свого народу.
Якщо не свої, то він сюди прийде. Сьогодні виступає
На мітингу побував наш кореспондент Семен Тарута, де зустрів наших подруг з маскувального батальйону, які прийшли підтримати кримських татар в день річниці. Пряма мова.
Путін, відобразовуючи пакт Молотова-Ріббентропа, який, відкривши дорогу до Другої світової війни, привів до вбивства майже 60 мільйонів людей,
Ви знаєте, в цей день весь наш маскувальний батальйон, представники нашого маскувального батальйону прийшли підтримати кримських татар і сказати, що ми, як і вся Україна, сьогодні кримські татари.
Путін чисельності свого народу.
Ми хлопцям передаємо із Чорної сотні, передаємо привіт і чекаємо їх у нас.
Ви лише задумаємося.
Здоровими і з перемогою!
Вчора, 22 травня, в столичній школі імені Володимира Кравчука благодійним ярмарком відзначили День Героя.
Половину чисельності.
Цей день саме так вирішили відсвяткувати самі школярі. Захід відбувся у просторому спортивному залі школи та розпочався з урочистої лінійки. Діти заспівали гімн України та прочитали молитву за Україну. Неможливо передати словами ті емоції, які ми відчували в цей момент. Відвертість кожної дитини відчувалася з кожним словом, з кожним жестом та рухом. Як пізніше сказав запрошений до свята отець Дмитро, молитва дитини найсильніша. На викладках, які представив кожний клас, можна було побачити прикраси, оберіги, декоративні окраси для інтер'єру та багато смачної випічки. Зазначимо, що все це школярі виготовили власними руками.
Сьогодні у нас шкільна ярмарка, і ми готуємо для бійців АТО.
Кошти, що було вилучено з продажу товарів, передали бійцям Чорної сотні, які зараз знаходяться в зоні АТО.
Ярмарок відбувається для збирання коштів на АТО. Да, ми готували все самі. Все смачне, пригощайте.
Ми також побували на цьому дійстві та поспілкувалися з гостями та господарями свята.
Хочу сказати, що таких би заходів було побільше взагалі в Україні, в нашій державі, тому що такі заходи людей об'єднують, і такі щирі серця, коли ти бачиш на цій ярмарці, що дітки своїми руками роблять, малюють картини, ліплять, з бісеру виробляють різні речі такі ексклюзивні, можна сказати, що тим речам взагалі ціни немає. І те, що роблять діти, ну, це є безцінне. І я думаю, що краще би по Києву чи взагалі по Україні чаще проходили такі ярмарки і в форматі такому, щоб в дійсності було це відкрито і щиро. І я безмежно щиро радий, і мені дуже приємно.
А що б ви хотіли побажати дітлахам, які сьогодні проводять
А я весь час бажаю, що друзям своїм, що братам, що сестрам, тим людям, які побратимам, ті люди, які мені дорогі, тільки одного Божого благословення, ангельської любові, щоб весь час ангел-охоронець був біля них, ну і сімейного затишку, що головне в нашому житті є здоров'я.
І я вважаю, що такі заходи мають бути в кожній школі, і на теперішній час такі військові в нашій державі, це прививає патріотизм дітям, по-перше, і вони відчувають, в якій державі вони живуть. Спостерігаю останнім часом, що діти більш патріотичні стали, і це дуже добре. І це має прививати школа і держава, і більше цьому уваги приділяти.
Сьогодні в нашій школі відбувся благодійний ярмарок, кошти з якого підуть на допомогу батальйону «Золоті леви Чорної сотні» Карпатська Січ.
А що вас надихнуло створити цей захід?
Бажання дітей, діти побажали провести такі. Ви розумієте, ми кожного місяця збираємо якусь допомогу для бійців в зоні АТО.
І один з видів такої сумісної суспільної діяльності дітей, учнів і батьків вирішили провести благодійний ярмарок.
Мені дуже приємно, що наша школа, в принципі, з давніх часів, а особливо в даний час, підтримує питання патріотичного виховання. При нашій школі ми маємо організацію, називається «Патріоти України». Так, ця організація, зрозуміло, добровільна, але ж при всьому при тому ми включаємо найкращих учнів, але найкраще не тільки в навчанні, а в самому відношенні до життя. Найкраще вчитися, значить допомагати своїй батьківщині. Найкраще вчитися допомагати молодшим, допомагати людям похилого віку і, вообще, в принципі, тим, хто цього потребує. Ми співаємо гімн кожного дня перед початком першого уроку.
Які ви отримали враження від сьогоднішнього заходу?
Ви знаєте, ми так всі хвилювалися щодо цього. Ми, в принципі, не знали, як це буде. І, в принципі, у нас було запропонований такий захід. А все, як прикрашати, що виготовляти, хто буде приймати участь. Все це було ініціатива саме дітей.
Діточки такі маленькі, а вже такі відповідальні і такі турботливі, і намагаються чим можуть допомогти своїй державі. Ну, перш за все, миру. Скоріше, щоб ця війна закінчилася, щоб діти не відчували цього негатива, який на нас з космосу летить, і щоб у дітей був завжди чудовий настрій, щоб вони завжди так відносилися до, в саму тяжку хвилину нашої держави таке було відношення.
Я дуже вражена. Для мене це щось надзвичайне. Діти дуже талановиті. Я задоволена тим, що я побачила, ці маленькі ручки роблять такі дивовижні речі. Я дуже вражена. Я хочу, щоб у нас в кожній школі і в школі моїй дитині теж влаштовували такі ярмарки.
Покупайте, очень вкусно!
Але щоб у них все в житті склалося добре, щоб наша Україна була ціла.
Бажаю їм здоров'я, щастя, щоб у них все було добре і скоріше, щоб вони поверталися додому.
Я бажаю, щоб вони були здоровими, тому що це саме головне на їхній етап в житті. І хай вони будуть щасливі.
Дорогі воїни АТО, бажаю вам, щоб ви повернулися живими, щоб настав мир на небі, щоб ми перемогли, щоб ваші мами не знали горя і щоб ви були здорові, сильні і були єдні. Слава Україні!
Знаєте, дивлюся на ті чарівні серця, маленькі, дорослі, і день вишиванки у нас продовжується. Хочу щиро подякувати вам за те, що ви робите, так як сказав Юрій Сиротюк, за ті малюнки, за ті обереги, що ви робите для нас, за ті зустрічі з вами. І хочу подякувати і сказати одні тільки слова. Божого благословення вам і щиро дякую, що ви є на нашій рідній землі.
На сьогодні це всі новини. Бажаємо вам чудових вихідних в колі вашої родини. Зустрінемося на наступному тижні.